Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. На мою електронну адресу прийшло посилання на телеграм-канал журналіста та депутата Ужгородської міської ради Віталія Глаголи. А точніше, саме на оприлюднений на офіційному телеграм-каналі Віталія Глаголи відеозапис від 4 березня 2024 року, на якому кілька людей у військовій формі жорстко, силою намагаються затягнути в автівку чоловіка, а після фактично невдалої спроби б'ють його ногами. Ось цей відеозапис.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Що ти не поможеш?
Ще ногою, його ще вдарив. От сука, блядь.
Ну що ти лізеш тепер туди?
Ролик коментувати я не буду, але хочу звернути вашу увагу на те, що саме вказано під зазначеним відео. Я зацитую. В Мукачеві, ймовірно, працівники ТЦК намагалися запхнути чоловіка до автобуса, а після невдалої спроби пнули його ногою. Вказана подія трапилася сьогодні зранку на вулиці Потушняка. Чекаємо на офіційні коментарі від працівників Мукачівського ТЦК. В мене є тільки єдине питання. Які офіційні коментарі від працівників Мукачівського ТЦК бажає отримати Віталій Глагола? Чому не вказано про те, що саме ним, як депутатом, як журналістом, було здійснено, до прикладу, звернення до поліції, до прокуратури з приводу зазначеної події? Чому не вказується про звернення, які особисто міг здійснити Віталій Глагола у випадку отримання даного відеозапису? Є конкретне місце події, є конкретний час події, є конкретна дата події і навіть, я думаю, відома людина, яка здійснила цей запис, який ви побачили. Чому паном журналістом, який балотувався у 2020 році до Ужгородської міської ради і чітко в дописі вказує, коли і де саме скоєно фактично злочин, не зазначено, які ним були здійснені дії для викриття і реєстрації зазначеного злочину?
Більш того, з 4 березня на офіційному телеграм-каналі Віталія Глаголи не надано жодної інформації про наслідки оприлюдненого ним відео. Панове, якщо у когось з вас є інформація по даній ситуації, прошу написати в коментарях. Дякую за увагу.